Цікаво, а чому в Антарктиді незалежно від місяця лютує зима, а на екваторі пече сонце? Які чинники впливають на формування клімату і чому імператорські пінгвіни ніколи не зможуть позасмагати на пляжі? Дізнаємось разом про це сьогодні. Дослідження погоди дуже цікаве заняття. Якщо ти спостерігатимеш за нею протягом тривалого часу на одній місцевості, то отримуєш середньорічні показники температури, кількості опадів та напрямку вітру. За ними характеризують клімат. Клімат – це багаторічний режим погоди на певній місцевості. Якщо погода може змінюватися кожну годину, то клімат не змінюється цілі десятиліття та навіть століття. На формування клімату впливають різні причини, тобто кліматотвірні чинники. Їх є дуже багато, але головними вважають кількість сонячної енергії, яку отримує земна поверхня, циркуляцію повітряних мас, характер підстильної поверхні. Кількість сонячної енергії залежить від кута падіння сонячних променів. Чим він менший, тим менше сонячної енергії потрапляє на Землю. З віддаленням від екватора знижується й температура повітря. Саме тому на екваторі пече сонце, а в Антарктиді, незалежно від місяця, лютує зима. Отже, імператорські пінгвіни, які живуть тільки на антарктичному узбережжі, ніколи не зможуть полежати на теплому пісочку та позасмагати на пляжі. Другим кліматотвірним чинником є циркуляція повітряних мас. Повітряні маси – це величезні об'єми повітря. Їхній розмір можна порівняти з частиною материка або океану. Вони відрізняються температурою, вологістю та запиленістю. Залежно від місця формування, повітряні маси поділяють на чотири групи. Екваторіальні повітряні маси теплі та вологі, тропічні – теплі та сухі. У помірних температура повітря змінюється відповідно до сезонів. Ці повітряні маси переважно вологі. Україна розташовується саме в помірних широтах. Антарктичні та арктичні повітряні маси сухі й прозорі. Вони мають низькі температури. Повітряні маси знаходяться у постійному круговому русі. Такий рух називають циркуляцією.
Чому, на твою думку, повітря рухається? Повітря рухається через різницю тиску. Чим більша різниця, тим сильніший потік повітря. Рух відбувається від областей високого тиску до областей низького тиску. Щоб краще зрозуміти утворення руху повітря, треба надути повітряну кульку. У ній виникне високий тиск. Потім починай повільно спускати кульку. Ти помітиш, як потік повітря утворить легенький вітерець. Не віриш? Переконайся самостійно. А про тиск ти зможеш краще дізнатися в одному з наших відео. Вітри поділяються на постійні, сезонні та місцеві. До постійних вітрів відносять пасати, західні вітри, північно-східні та південно-східні вітри. Пасати – це повітряні маси, які пересуваються від поясів високого тиску тропічних широт до поясів низького тиску в районі екватора. Західні вітри – це повітряні маси, які переміщуються від поясів високого тиску тропічних широт до поясів низького тиску помірних широт. Тобто вони рухаються у протилежному напрямку від пасатів та існують в обох півкулях. Північно-східні вітри знаходяться у північній півкулі, а південно-східні – у південній. Вони дмуть у протилежних напрямках, тобто від поясів високого тиску до помірних широт. До сезонних вітрів відносять мусони. Вони змінюють свій напрямок двічі на рік, тому розрізняють зимові та літні мусони. Взимку мусон рухається із суші на море чи океан, влітку – навпаки. До місцевих вітрів відносять бризи. Ці вітри змінюють свій напрямок двічі на добу. Детальніше про вітри ти зможеш дізнатися в іншому відео. Третім кліматотвірним чинником є характер підстильної поверхні. Підстильна поверхня – це поверхня землі, що нагрівається сонячними променями. Підстильною поверхнею може бути трава, сніг, ґрунт. Кожна з них по-різному вбирає, утримує та відбиває сонячну енергію. Чи спадало тобі на думку, чому люди влітку одягають світлий одяг, а взимку темний? Влітку люди одягають світлий та білий одяг тому, що він майже не нагрівається. Світла поверхня відбиває більшу частину сонячних променів. Взимку, навпаки, люди одягають темний одяг. Чорна поверхня поглинає більшу частину сонячної енергії, тому швидше нагрівається. Отже, у такому одязі буде тепліше.
Здатність поверхні відбивати сонячні промені називається альбедо. Так, наприклад, сніг та лід відбивають майже 90% сонячних променів, пісок – 40%, а вода та рілля – тільки 5%. Висота та характер рельєфу місцевості також впливають на клімат. Рівнини сприяють вільному пересуванню повітряних мас вглиб континенту. Високі гори є для них своєрідними бар'єрами. Морські течії теж впливають на клімат. Узбережжя, які омиваються холодними течіями, прохолодні та сухі. А ті, що омиваються теплими течіями, навпаки, теплі та вологі. Кліматичні особливості материків і океанів відображають кліматичні карти. Перед тим, як скористатися кліматичною картою, спочатку уважно розглянь легенду, яка знаходиться внизу карти. За допомогою кольорів на карті позначають середньорічну кількість опадів у міліметрах. На карту нанесені ізотерми липня та січня. Ізотерми – це лінії, які з'єднують точки з однаковою температурою. Переважаючий напрямок вітру у липні та січні зображений за допомогою стрілок. За допомогою кліматичної карти ти можеш дізнатися про розподіл температур, опадів та напрямки переважаючих вітрів. Запам'ятай: клімат – це багаторічний режим погоди на певній місцевості. На формування клімату впливають кліматотвірні чинники. Кількість сонячної енергії, яку отримує земна поверхня, циркуляція повітряних мас, характер підстильної поверхні. Кліматичні особливості материків і океанів відображають кліматичні карти. Дізнавайся про цікаве разом з нами. Підпишись на канал та не забудь про вподобайку.